Відкриваємо.
Можна защедрувати?
Ну, звичайно, можна.
Ого!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
О!
Лиди, лиди, господаря, подивися на кошару, там овечки помились, а ягнички народились.
У мене є такий.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як добре, молодці дівчата гору.
Молодці, дівчатка, дуже гарно. Це нам сьогодні прийшли дівчатка на святий щедрий вечір, защедрували. Лялечка, в тебе є цукерки гарні?
Це твоя сестричка. Рада тебе бачити. Але поки що мені не заважайте, бо я займаюся там своїми справами, займаюся спортом.
Любомир, та не ввічливо, почекай.
Любомир, та не ввічливо свої.
Гаразд, поки що я тут трохи затримаюся на всякий випадок.
Давайте свій кульочок. Я вам насиплю кульочок.
Так, це цукерочки.
Вам дякую, молодці дівчата. До побачення.
Бувайте.
Я думав, що вони у гості.